Фестиваль «Трикутник» на Івана Купала у селі Воскресинці четвертого і п'ятого липня за ініціативи коломийської молоді пройшов арт-фестиваль «Трикутник». Відпочинок на Купала перетворили на свято мистецтва та єдності з природою. Окрім традиційного концерту, на заході читали поезію та проводили майстер-класи із рукоділля. Далі репортаж Ольги Гереджук.
Трикутник – це назва місцевості у селі Воскресинці на іншому березі річки Прут. Саме на цій території вже втретє проходить фестиваль «Трикутник». Проте цьогоріч, за словами організаторів, дійство набуло найбільшого розмаху.
Ідея виникла спонтанно. Власне, я організовувала кілька літературників невеличких в Коломиї, а потім якось вирішила, що, мабуть, треба провести щось більш масштабне. І згадала про інших наших організаторів, які вже мали досвід проведення музичного фестивалю, не такого масштабного, але все ж в Коломиї. Ми вирішили об'єднати зусилля і поєднати цьогоріч музику, літературу та хендмейд на одному фестивалі.
Два місяці організатори фестивалю працювали, не покладаючи рук. Це і співбесіди з учасниками фестивалю, пошук спонсорів, фізична праця на місці проведення фестивалю. Загалом клопітка і відповідальна робота, каже організатор фестивалю Іван Нашкромида.
Організація тривала впродовж двох місяців. Дуже мало часу і мало організаторів. Ми стикнулися з проблемою, що ем, дуже багато людей займалися різними абсолютно речами, не вистачало справді людей активних, які б нам допомогли. І сподіваємося наступного року, що ще мінімум п'ятдесят людей до нас доєднаються і побачать, що такий фестиваль може приносити хороші результати, і в нас вийде набагато більш масштабно, ніж цього року.
Андрій Костюк показує основи ткацького ремесла на мініатюрному верстаті. Цієї справи майстер навчився від батьків. Сьогодні ж ділиться таємницями ткацького ремесла з усіма охочими під час проведення майстер-класу.
Це мініатюрний верстат ткацький, зроблений на подобу великого верстата. Ну, тут видно є, перекладається з ноги на ногу, щоб було орнамент видно, як його запихається човник. Човник пропускається через нитки, через кожну ниточку вона запихається сюди, через значення, перекладається на другу, на друге положення. Ну, на маленькому верстаті так не можеш показати, як правильно воно має бути. І забивається, і запихається другий човник. Кожен колір робить свій орнамент.
Увагу гостей фестивалю привернула ось така дерев'яна споруда трикутної форми. Це основа для гончарської печі, розповідає народний майстер Сергій Никорович.
Це є примітивна піч, яка в якій можна буде випалювати піч, вона залишиться тут на цьому трикутнику для практичності, як засіб такий, щоб нагрівати чи коптити, будь-що. Можна навіть і їсти буде зварити після того, після цього випалу, як зробиться вночі. Технологія дуже проста. Глина, солома, і це робиться таку мазанку. Та й хату. При, при температурі вона просто опалиться, зробиться, вигорить органіка, і вона стане міцною, така монолітна садово-паркова скульптура. Щоб це зробити для людей, щоб мали дотик з природою. Особливо на цьому наголошую, бо всі йдуть просто погуляти.
Гості фестивалю мали можливість не лише відвідати майстер-класи та навчитись ремесел від народних умільців, а й насолодитися поезією. Дмитро Лазуткін – один із найдосвідченіших літераторів на фестивалі. До слова, його голос знайомий кожному українцю, адже він коментує міжнародні боксерські поєдинки та Олімпійські ігри.
Пісок і літо, дощі та райдуги. Цілунки легко стають укусами. Наскрізний струм у потоках патоки. Твоя порядність така спокуслива. Не я ловлю тополині пестощі, не я життя вимірюю курсами, чужі конспекти і зайві ревнощі. Твоя порядність така спокуслива.
Серед учасників фестивалю львівський колектив «Перекоти поле». Вже майже чотири роки ці молоді музиканти грають фольк-музику, проте на Коломийщині виступають вперше.
Нам дуже приємно тут грати, дуже приємні люди. Е, така, така якась своєрідна е, атмосфера, щира, чого не часто побачиш десь у Львові біля великих міст. Ми не очікували, що тут е, такі прекрасні е, види є, тобто і вода, і підвищення гори.
Справді дуже так по-домашньому, така дуже домашня атмосфера. Нам е, дуже сподобалось те, що ми тільки приїхали в Коломию, нас відразу зустріли волонтери, зразу порадили, як краще сюди е, добратися, допомогли з добиранням, і ну, це насправді чудово.
Я купила тут дуже класну вишиванку, якій більше ста років. Тобто це таке, звісно, характерне для вашого краю, але це неможливо проігнорувати.
Музична частина фестивалю «Нічна сцена» розпочалась одразу із заходом сонця і тривала до самого рання, як і говориться у гаслі фестивалю – від заходу до сходу.
Власне, ізюминкою нашого фестивалю є нічна музична сцена, котру ми розпочнемо з заходом сонця, і гурти виступатимуть, аж поки сонце не зійде, до раночку. Намагаємося цим фестивалем показати, що потрібно жити далі, і якщо ми будемо розвивати мистецтво, то ми зробимо міцнішу Україну. І тому навіть таким способом поєднаємо захід і схід.
Також організатори облаштували фотозону, виставку картин посеред лісу, хендмейд-ярмарок, наметове містечко. У неділю функціонувала вільна сцена, де кожен охочий міг поділитися своїм талантом з присутніми.